Бойова машина піхоти К Ф сорок один Lynx. Але перед початком декілька слів про спонсора цього відео. Спонсор цього відео – коньяк Довбуш Карпатський. Довбуш Карпатський – це справжній карпатський коньяк, створений за класичною технологією, купажується виключно із спиртів, отриманих з українських карпатських врожаїв винограду. Витримується в діжках зі стародавнього карпатського дубу, що дає неповторний карпатський аромат та бездоганний смак. Довбуш Карпатський з вогнем в душі. К Ф сорок один або ж К Ф тридцять один Lynx – це нова німецька Б М П. Стосовно глобальних відмінностей між тридцять першою та сорок першою моделлю, запам'ятайте наступну інформацію. сорок перша модель важча, новіша, має потужніший двигун та в неї влазить на дві людини десанту більше. Описувати я буду саме К Ф сорок один, оскільки вона новіша, а отже й актуальніша. І почнемо ми з озброєння цієї брички. Основне озброєння у версії Б М П представлено тридцятип'ятиміліметровою автоматичною гарматою. Аналогічно гарматі з іншої німецької Б М П Пума, ця також здатна запрограмовувати фугасні боєприпаси на дистанційний підрив. Єдине, що гармата у Пуми має калібр в тридцять міліметрів, а не в тридцять п'ять, як на К Ф сорок один. Оскільки БМПшка сучасна, не дивно, що система керування тут також на високому рівні. Двохплощинний стабілізатор, лазерний далекомір, автомат супроводження цілі, балістичний вичислювач, а також сучасний тепловізор. До того ж, система керування вогнем як у командира, так і у навідника є однаковою. Це означає, що вони обидва можуть однаково добре вести вогонь з цієї машини. Окрім основної автоматичної гармати, на цій Б М П також є трьохствольний спарений з гарматою кулемет калібром сім шістдесят два. Також опціонально можна встановити протитанкові керовані ракети Spike. Ну а тепер переходимо до захищеності цієї Б М П. По-перше, варто сказати, що нічого принципово нового в цій Б М П не з'явилося. Це все ще та сама Б М П стандартів НАТО. Тобто якогось такого, знаєте, цікавого або незвичайного бронювання, як на нашій Б М П В шістдесят чотири, на цій машині немає. Точна інформація стосовно бронювання К Ф сорок один відсутня. Якщо вірити тій інформації, яку зміг знайти я, то в повному комплекті бронювання ця БМПшка може витримати в лобовій проекції тристаміліметрові автоматичні гармати від радянських Б М П. Ну, абсолютно не дивує по міркам сучасності. Бронювання ж по колу має забезпечувати захист від кулемету калібром чотирнадцять з половиною міліметрів. Я розумію, що це все станаг рівень шість і бла-бла-бла, але знову ж таки Б М П позиціонує себе як Б М П нового покоління, але це зовсім не так. Тому що навіть кількість членів екіпажу залишилася стандартною три людини, і де тут нове покоління – величезне питання. Але все ж таки свої сучасні приколюхи ця БМПшка має, і вони досить непогані. Чого тільки коштує комплекс активного захисту ей ем е пі ей ді ес. Наявність комплексу активного захисту означає, що Б М П зможе протистояти пострілам з ер пе ге, а також протитанковим керованим ракетам, що є невід'ємною складовою сучасного поля бою. А також тут наявна сучасна система постановки димової завіси Роузі, система сповіщення про лазерне опромінення, а також система акустичного виявлення пострілу. Це, до речі, якась новинка. Тому, хоча й власна броня К Ф сорок один взагалі не дивує, напакованість сучасними системами захисту все це компенсує. Що стосується десанту, то в цю тачанку може влізти вісім чоловік. А двигун потужністю в тисяча сто п'ятдесят шість кінських сил розганяє Б М П вагою в сорок чотири тонни до швидкості в сімдесят кілометрів на годину. Само собою, що трансмісія є автоматичною. До того ж, оскільки К Ф сорок один є модульною платформою, ця машина може бути не тільки Б М П. Її можна переобладнати в Б Т Р, медичну або інженерну машину. Також можна встановити стодвадцятиміліметрову гладкоствольну танкову гармату або зробити з Б М П самохідний міномет. Що ж можна сказати у підсумку про К Ф сорок один Lynx? А можна упевнено сказати, що це представник однієї з найсучасніших Б М П стандартів НАТО у світі. Так, вона не дивує та не пропонує щось принципово нове. Але якщо це відкинути, то ми маємо машину, яка оснащена по останньому слову техніки та має все, що необхідно для того, щоб успішно вести бойові дії в сучасних реаліях. До того ж є інформація, що ці брички будуть виготовлятися на території України. Тому К Ф сорок один – це сучасна, крута німецька Б М П і більше тут немає чого додати. А у мене на цьому все. Дякую вам за увагу, бережіть себе та Україну. Переходь до мого телеграм-каналу, щоб голосувати за техніку на огляд. Та підписуйся на YouTube, де я проводжу стріми, на яких граю в ігри та відповідаю на ваші запитання. А також залітайте на наш сервер в Діскорд.